Дівчинка пішла вперед, а він біг поряд, хоч знав, що вона його не бачить. Світло ставало дедалі теплішим. Йоулунорі не обманула. Свічка справді виконувала те, що приховувало серце. За кілька хвилин удалині почувся голос.
Айно, де ти? Айно!
Мамо, я тут. Мамо, дивись, хтось залишив маленьку шапочку.
Хм, мабуть, то був лісовий дух. Подякуємо йому.
Щось в тобі змінилося, Мієко. Ти зробив велику справу.
В ту різдвяну ніч у лісі відбулося диво. Світло північного сяйва стало золотистим, а зірки ніби співали. Навіть сніг м'яко світився, так, наче сама крижана свічка подарувала часточку свого полум'я всьому світу.